Всім привіт із сонячної Хургади. І сьогодні в нас важлива місія. Ми їдемо за візою в Гаузет. Можна до паспортного столу, до Гаузету добратися на таксі. Ну, ми не шукаємо легких шляхів, а їдемо на маршрутці. І ось така маршрутка зараз довезе нас, ну майже, до паспортного столу Гаузет. Де самі лучші міста?
У нас в клубі.
Ні, де самі ззаді, в автобусі ззаді.
Ззаді.
А чого?
Чого? Ну тут саме просторіше.
Ні, то що не потрібно брати, видавати гроші, да?
Да. І вставати там, як хто встає.
То ззаді сів ото і насолоджуєшся подорожю по Хургаді.
Ну да.
Екскурсія.
Ну це тільки в цій маршрутці. А если в Каир ехать, сзади нельзя сідать ни в коем случае.
Да? Чого? Трясти буде?
Ні, сідушка не розкладається.
Ні.
І трясти буде, да, трясти теж буде.
Ну, зараз ми покажемо, доїжджаємо вже до...
І гудіть буде дужче.
Так, зараз ми доїжджаємо маршруткою.
Це якась організація в них, бач?
Ну, головне не прозівати свою...
Це ТЦК, ТЦК.
Там, де виходить, головне не прозівати, бо ми можемо проспати. Ось круг. Це такий знак.
З рибками.
Круг з рибками. І тут ми виходимо.
Алігамбеста.
Розвилка тут. Ось біля лева, фараона, Тутанхамона. Ми виходимо. І прямо йти до Гаузету. Можна, звичайно, на таксі,
Якщо у вас гроші є.
а якщо немає, то можна поїхати в маршрутку.
А у вас їх по-любому немає, бо приїхали ви в Єгипет.
Легко.
<laughs>
І ось по прямій йдемо, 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 там буде пост поліції. Ми його проходимо, он уже ми бачимо пост поліції. Там. Доходимо до нього і проходимо ще метрів 50. І паспортний стіл. Ось доходимо до цього посту поліції, проходимо його ще прямо, метрів 50, зараз вам покажу. І наліво, і там паспортний стіл, гаузет. Запитати і вам підскажуть. Так, пройшли ми пост, далі будівля. Ми її проходимо прямо, прямо.
І ось ми вже майже доходимо. Повертаємо наліво і направо, і потім гаузет.
Ой, бусик.
І ось ми вже доходимо. Міністерство фінансів, вон будівля зліва, а справа тут паспортний стіл, гаузет.
Ну я замахався тут стоять. Стоїш і стоїш, ця очередь не двигається.
Так, які потрібні документи для подачі візи?
Терпение потрібно і все. Вообще ужас, тихий ужас. Короче, представте просто нашу поліклініку государственну. Оце те саме. А що туди надо?
Ні.
Та що надо?
Надо фотографія 3 на 4, закордонний паспорт, договір оренди можна взяти в компаунді, де ви проживаєте, або купити від 450 фунтів коштує, від 10 доларів. Що ще потрібно?
Терпение.
Ну, терпіння — це зрозуміло. Що ще? Ручку, обов'язково взяти з собою ручки. Вам дадуть таку заяву, анкету бланк, ви заповняєте її англійською мовою.
Да. И везение. До хера везения.
І потрібно приїхати за 20 хвилин до відкриття. Гаузет починає працювати з 8 до 14, п'ятниця вихідний, так як в Єгипті це вихідний, а в суботу гаузет працює, але банк при ньому не працює, і тому не можна подати візу. Можна тільки на продовження візи. Віза зараз в Єгипті подорожчала, коштує
Дофіга.
6900, це 145 доларів. А вам потрібно обов'язково ці 145 доларів обміняти в обміннику будь-якому на ваше ім'я. І з цим пакетом документів ви йдете в гаузет, отримуєте візу на 6 місяців. Потім знову можна ще раз подати. Далі після цих 6 місяців можна подати на 4 місяці, але вже так як вона коштує 145 доларів, можна обнулитися і знову заїхати сюди по Єгипту і знову цей процес подання візи.
Да. А можна ще один варіант, ну я скажу в следующем видео.
Ні, ну кажи цей варіант. От наступний варіант — це йти на штраф.
Іти на штраф. І це супер варіант.
Зараз штраф коштує за 3 місяці 1700 фунтів.
То есть ще дешевше виходить. Який хто считать вміє хоч трошки, наш штраф буде дешевше. І не треба ходити тут оббивати порог.
Ну, уявіть, ми подаємо за 6900, які 7500, 145 доларів.
7500.
То, ну, багато наших знайомих пішло на штраф.
Да.
Але це ж країна Єгипет, тут законів немає. Ну, Можуть вийти закон, змінитися і
За вечір. Вони за вечір міняють конституцію, нехер делать.
дуже швидко все можуть поміняти. Тому я б рекомендувала подавати візу. Ну, а ти, Антон, як думаєш?
А я б на штраф іти, то що це тихий ужас. Ні, ну якщо комусь нравиться по поліклініках ходить государственних в Україні, то хай приходять, це ж таке.
Ні, ну взагалі.
Нравиться, що вас посилають, ідіть.
Ну, а хто тебе хтось послав?
Ну, в умі.
Ні, оформлять ваші документи і все.
Ну, якщо повезе. А якщо можна і три рази ходити. Я прошлый раз ходив он тричі, бля.
Чого ти тричі ходив? Ну, правильно, перший раз ти подав візу, далі тобі потрібно прийти через 2 місяці.
Ну, та не получалось у мене.
А ось в тебе пройшло 2 місяці, ти прийшов, тобі поставили відмітку, що ти знаходишся в Єгипті, ніде не потерявся, ніде не щез із їхньої країни.
А чого я тоді прошлый раз приходив?
Ну, ще не готова була.
Так, а чого вони мені отметки не поставили?
Ну, ще не готова, щоб тобі отметку поставити.
А, то есть у них ще ручка не готова, щоб поставити отметку. Ну так, маразм.
Ну, навірно. Ну, раніше, чи після подачі візи, раніше, чим
Через год не приходьте.
через 2 місяці, не надо, не потрібно приходити.
Да.
Краще 2 місяці і плюс 2 тижні, оце точно. Потім вони ось Антонові поставили отметку, що він тут в Єгипті, і тепер сказали пластик через 10 днів.
То есть я подав 1 вересня, сейчас уже 20 листопада і ще через 10 днів. То есть віза робиться мінімум 2 місяці.
Та ну, яке мінімум? Вона робиться 2 місяці, майже 3 місяці.
А, не 2, 3, точно, обсчитався. 3 місяці робиться. 3 місяці робиться віза, щоб її на следующий раз на 4 дали. Це взагалі бомба.
Нормально, ну нормально тут. Що? За сонце потрібно платити.
Короче, хто не лох, то йде на штраф.
Ну, я думаю, Антон, вони тут змінять.
Ну так змінять, і що? Все колись зміниться, і що? Так ждать чи що?
Так тоді ж дорожче буде. Ну, а вдруг 1000 доларів?
Та, а чого не 100 тисяч доларів, по-твоєму? А вдруг 100 тисяч доларів? Ти таке балакаєш?